В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому недільному Євангелії від Євангеліста Матвія, двадцять п'ятій главі, ми чули з вами розповідь Ісуса Христа про страшний суд. Що ж таке страшний суд? Більшість із нас вже звикла, що в цьому світі все міняється, що все так чи інакше людина може переробити на свою користь, підкупити суддю, когось обмануть, що як би там не було, будь-який вирок колись закінчиться, навіть земні страждання не вічні. І Христос підкреслює це вченням про страшний суд, на якому вирок буде невідворотним, і вже не можна буде ніяк змінити його. Тому Христос і підкреслює його як страшний. І якщо ми уважно переглянемо Євангеліє, то жодна подія в історії людства, окрім страшного суда, не називається страшною. І Христос підкреслює, що людство розділиться на дві групи. Перша – праведники, які стануть по праву руку Христа. Це ті, хто виконували Його волю, Його заповіді, жили по Його вченню. Але це дуже так легко звучить, бо насправді Його заповіді виконувати легко в легких обставинах, але важко у важких обставинах. Бо як ми можемо бачити із історії Святого Письма, із історії людства, що навіть апостоли відрікалися, що людство часто зраджувало і сьогодні зраджує вчення Христове.
І для тих, хто зраджує, Господь показує страшний вирок, який на них чекає. І Він говорить, що вони стануть по ліву сторону. І їм уготований вогонь вічний і вічні муки. І рішення це буде невідворотним, і покарання це вічне. І звучить це дуже якось так просто, бо свідомість людини часто не витримує цього вчення про вічність, бо ми живемо годинами, днями, і нам складно уявити собі неминучість цієї вічності. І тому Господь попереджає всіх, що страшний суд неминучий, неминучий як життя людини, яке закінчується смертю, як муки людини, які закінчуються втіхою, так і страшний суд буде невідворотним. І тому Православна Церква закликає кожного з нас щогодинно, щохвилинно думати про те, яка є в нас недосконалість, заради того, щоб на страшному суді, щоб до цього моменту ми встигли її виправити, щоб на страшному суді предстати перед Христом уже не як грішник закорінілий, а як праведник, який готовий наслідувати Царство Його. Амінь.